А ви знали, хто надихнув Сальвадора Далі зайнятися графікою і чому саме гравюра стала для нього одним з головніших способів самовираження? У 30-х роках Сальвадор Далі серйозно зацікавився друкованою графікою під впливом Пабло Пікассо. Далі та Пікассо не були близькими друзями, але між ними існувала професійна взаємоповага. Пікассо бачив у Далі молодого талантливого митця, якого варто підтримувати. Це показує, наскільки важливі зв'язки та рекомендації у світі мистецтва. Одне слово від великого митця може змінити кар'єру іншого. У 1930-х Сальвадор Далі активно працював у Парижі та шукав визнання серед сюрреалістів та широкої публіки. Пікассо ж на той час був один із відоміших художників. Пікассо оцінив техніку досконалості графіки Далі та його здатність поєднувати класичну майстерність з сюрреалістичними образами. Пікассо заявив, що Далі має рідкісний талант у гравюрі та офорті, тобто в техніці графіки, яка вимагала високої майстерності. Більш того, Пікассо рекомендував Далі як графіка швейцарському видавцю Альберту Скірі, і це стало переломним моментом у його кар'єрі. Альберт Скірі – швейцарський видавець, відомий тим, що друкував роботи найвидатніших художників того часу. Рекомендація Пікассо дала Далі першу велику можливість опублікувати свою графіку за кордоном, а це означало визнання його таланту на міжнародному рівні, появу на арт-ринку серйозних колекціонерів і критиків, початок серії графічних робот, які стали культовими. Після успіху з Альбертом Скірі Далі отримав міжнародне визнання і його роботи почали цікавити американських колекціонерів та видавців. Перші великі успіхи прийшли з ілюстраціями до пісень Мальдорора. Далі зрозумів, графіка дозволяє йому передавати сюрреалістичні образи з тією ж силою, що і живопис, але через лінії, штрихи і символи. А потім був переїзд до США, знайомство з видавцем П'єром Аржельє, який зробив графіку Далі масштабною. П'єр Аржельє – впливовий американський видавець і колекціонер, який працював з багатьма видатними художниками того часу. Завдяки знайомству з Аржельє Далі отримав масштабне замовлення на графічні роботи. У 50-х роках Далі повертається з Америки до рідної Каталонії. Далі отримує замовлення від Італіянського державного інституту друку до святкування 700-річчя з дня народження Данте створити серію акварельних ілюстрацій.
Фактично цією роботою Далі займався близько 8 років. Використовуючи акварель, гуаш та сангіну, він малював по одному рисунку на кожну тисячу рядків поеми, всього 102 аркуші. В ілюстраціях автора присутні точно підмічені образи та деталі, завдяки їм глядач опиняється в невідомому світі таємної містики та екстравагантних образів. Ілюстрації до Божественної комедії з дозволу Італіянського державного інституту друку у травні 1954 року експонувалися в Римському музеї. Шум досяг таких масштабів, що інститут друку розірвав договір з художником. Божественну комедію у 6 томах з ілюстрацією Сальвадора Далі випустило інакше видавництво у 60-х роках. Так з'явився графічний цикл до Божественної комедії Данте. Він створив 100 офортів, які поєднали сюрреалістичні образи з класичною композицією.
Скільки зараз коштує графічна робота Далі? Наприклад, фігура з шухлядами – це дереворит з додавання ручних елементів. Один з найвідоміших офортів Далі був проданий на аукціоні за приблизно 220 тисяч фунтів стерлінгів, що є рекордним для графіки Далі у торгах минулих років. А серія «Божественна комедія», оригінальні комплекти офортів із цього величезного графічного циклу також дуже цінуються, і повний набір з першого видання був проданий за понад 60 тисяч фунтів стерлінгів на аукціоні. Чому такі ціни? Графічні роботи Далі не такі дорогі, як його картини, але деякі з них дуже цінуються за рідкість, технічну майстерність і історичне значення. Особливості графіки Далі полягають в тому, що він особисто брав участь у створенні естампів. Естамп означає гравюру або відбиток з форми. Інакшими словами, естамп – це твір мистецтва, створений методом друку. Він допрацьовував відбитки вручну акварелью, металізованими пігментами, роблячи кожен аркуш майже унікальним. Навіть тиражна графіка у Далі перетворювалась на авторський твір мистецтва. Графічні серії Далі в 60-х роках вважаються золотим фондом гравюр ХХ століття. Далі довел, що друкована графіка може бути не менш значимою, ніж живопис. Сальвадор Далі прийшов до графіки не випадково. Натхнений Пікассо, він перетворив гравюру на простір сюрреалістичного експерименту і назавжди змінив її роль у мистецтві. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А мене звати Анастасія. На цьому каналі я розповідаю про мистецтво, я також митець, і мої роботи ви можете побачити на моїй сторінці в інстаграмі, QR-код якої ви зараз бачите на екрані. Дякую за перегляд, до зустрічі і па-па!